Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над джемпером Какао. І ось цей візерунок по центру, який покажу, як зробити ось цю перетяжечку, перехрещення рядків. Схема цього візерунку ось така. Я її додам посилання під відео. Ну, ці рядки прості, тобто тут елементарно, в принципі, нічого складного. Перші, виходить, перетяжки робляться, от, ну, коли, виходить, два центральних є накида і один з боків. І потім робиться перетяжка. А всі подальші, і отут також перші, вони робляться, коли є три бічних і чотири центральних оцих дирочки. От. Отак це виглядає. Ось, виходить, 4 центральних накиди і 3 оці збоку. І ось в цьому рядку робиться оця перетяжка. Зараз покажу, як це виконати. Воно теж нічого складного, але ну, може бути трошки незрозуміло. Ми беремо маркер і ось цю петельку перед роботою знімаємо на маркер, застягуємо його, беремо спиці додаткові і наступні 6 петель знімаємо на цю спицю додаткову за роботою. Ось так. Ось ми зняли 6 петель. Пров'язуємо ось цю петлю сьому, виходить, від тої, яку зняли, це сьома петля, лицьова, ми пров'язуємо її лицьовою. Далі повертаємо за роботою. Так, оцей накид нам не потрібен. Повертаємо за роботою ці 6 петель, які ми зняли на спиці, на додаткові спиці. І їх пров'язуємо. За візерунком, виходить, виворотна, дві лицьові робиться, ще дві лицьові і виворотна. Получається, дві виворотні по боках і 4 лицьові в центрі. Це і головне не забути ось про цю петлю, яка знята на маркер, <laughs> тому що можна, в принципі, далі піти в'язати. І вона у вас буде відмінно висіти на маркері.
Ми її повертаємо на робочу спицю. Бажано, звісно, не перехрещувати, щоб вона була рівненько. І пров'язуємо лицьовою. Ось виконали цю перетяжку. І далі в'яжемо за візерунком цей рядочок. Це, виходить, виконується в рядку, коли робиться боковий оцей накид. Зробили накид і ось так. Ні. <laughs> Боже. Це найбільш сумбурний майстер-клас з усіх, які я колись робила. Так, і накид. Все, от далі, от, виходить, після цієї перетяжки ось такий рядок. І наступний фрагмент, виходить, у нас перетяжки робляться через один в шахматному порядку. Все. На сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.